Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про очікування та реальність, коли ми говоримо про аромати, а точніше, коли ми говоримо про бренди. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про аромати. Так, перше, чого це я вирішила про це поговорити. Я дуже часто бачу тих людей, хто мені пише, ось там я купив там щось, не тестував, і ось прийшло мені, і тільки оце витратив гроші, а сам аромат не дуже сподобався. У нас у всіх є очікування щодо ароматів, це 100%. Я трішечки вам сподіваюся, що зможу допомогти розібратися з цим. Перше, хочу сказати, що коли йдеться про очікування від бренда, я не можу сказати, що я вірю в те, що бренди, які, наприклад, мають історію, дуже довгу історію, там, ну, 100 років історія, вони робили оці 100 років, чи там 120 років аромати, то вони кращі, ніж ароматні компанії, ароматні бренди, які на ринку тільки там, не знаю, там 3 роки, 5 років, 10 років. Ні, просто що тут у них не є однаково, що ті всі бренди, які на ринку вже дуже-дуже давно, у них вже є свій бренд, ім'я бренду. І дуже часто якраз це ім'я бренду вже за них продає продукт. Якщо тим брендам, які нові бренди, яким там, я не знаю, там 3 роки, 2 роки, 5 років, і вони тільки-тільки вони на ринок вийшли, їм потрібно робити, щоб кожен продукт був суперкласний, суперкласний, щоб продукт продавав себе. Коли у вас є бренд, який вже на ринку дуже давно, то ім'я продає продукт. І не часто, не всі, але є дехто, хто вже потім нехтує якістю, вже потім не такий чіткий до того, який продукт повинен бути, трішечки не такі вже вони яскраві, цікаві, якісні продукти, бо ми всі знаємо, що все-таки куплять, бо це бренд, бо це ім'я, яке продає продукт. Звісно, якщо у бренда Завжди, завжди всі продукти були 100% класні, потім вони вирішили розслабитися і, ну, так як ім'я продає, і почали робити один продукт не дуже, другий його куплять. Але клієнти, вони розуміють, що ну да, один може бути там щось десь пішло не так, ну так, ну другий так. Коли це вже буде третій, четвертий продукт, то вони просто зрозуміють, що бренд розслабив булки і вже не буде робити таку якість, як була раніше. Тобто, якщо вийде так, що якийсь там один продукт не такий якісний, як був раніше, нічого страшного. Але потрібно все ж таки тримати якість для того, щоб підтримувати оце ім'я бренду. І для тих брендів, які нові бренди, молоді бренди, їм потрібно працювати вдвічі, а то й втричі більше. Бо вони повинні робити, щоб і перший, другий, третій, п'ятий продукт, щоб він був завжди 100%. Є у нас очікування щодо брендів, коли ім'я дуже знайоме, так? Наприклад, якщо ось є Chanel. Я люблю Chanel, я люблю аромати від Chanel, у мене є аромати від Chanel, у мене є один аромат, який я дуже люблю, це, мабуть, мій улюблений аромат від Chanel, це Chanel Allure туалетна вода. Я дуже люблю Chanel Allure в туалетній воді. І я також люблю Allure Sensuelle Eau de Parfum. Вони дуже-дуже класні. Дуже класні. У мене взагалі з ароматами Chanel ніколи не було ніяких проблем. Один аромат, який я не можу полюбити, я намагалася, я тестувала його протягом багатьох років, бо я вже більш 25 років я люблю аромати, я купую аромати, я колекціоную, я їх використовую, я їх закінчую. Тобто в мене є що вам розказати і про очікування, і про реальність, які не дуже і не завжди можуть зустрітися. Так ось за оці 25, ну може там за 24, за 23 роки я дуже багато разів пробувала аромат Chanel номер 5. І я розумію, коли я кажу, що мені він не подобається, багато людей на це реагують вкрай якось так, знаєте, негативно. Ну як ти так можеш не любити аромат? Люди, не люблю.
не люблю. І мені не соромно в цьому зізнаватися, бо я впевнена, що ми не повинні любити кожен аромат. І ми не повинні любити аромат тільки через те, що у нього багата історія. Бо ми носимо на собі аромат, ми не носимо на собі історію. І маючи такий ніякий оцей такий, знаєте, опит з Chanel номер 5 і позитивний опит, опит же ж, українською, я не пам'ятаю, господи, скажіть мені. Я вирішила купити оцей аромат. Це було куплено на осліп. На осліп я купила цей аромат, тут мені хтось позвонив. На осліп я купила цей аромат, тому що мені просто ніде було його протестувати, люди. Бо для того, щоб мені його протестувати, навіть якщо б я поїхала тоді до Гельсінкі, і його все одно там ще не було. Я його в ітогі купила на осліп, цей аромат. Це Paris Riviera від Chanel. Ось такий аромат. Я не кажу, що з цим ароматом щось не так, я не кажу, що я його не люблю, я не кажу, що він якийсь невдалий. Я просто кажу, що коли у вас є такий певна якась, ото, знаєте, така планка очікувань від бренду, а я думала, що, знаєте, Пари, Рів'єра, туди ж дуже часто на Рів'єру французьку Коко Шанель їздила. Я думала, що це буде щось таке, вау, краще. Він дуже непоганий аромат. Як мені подобається. Легенько, цитрусово, квіточково, все класно. Але, знаєте, ви візьміть та перелійте його в інший контейнер і дайте комусь під ніс, оце так, просто понюхати. Вам людина не скаже, що цей аромат, він коштує таких грошей. Вам не скаже ніхто. Вам не скаже людина, що він коштує, скільки він зараз, 130 євро. Тобто, ще раз наголошую, з ним все добре, з ним все класно. Але очікування у мене були досить такі високі. І вони не були виправдані. Ще хочу сказати, що є в нього і позитивні такі, знаєте, частини <laughs> в цій історії, що коли люди дивляться на цей флакон, а цей флакон, цей аромат, цей Paris Riviera і інші, скільки там їх 5 в лінії, їх не можна купити в звичайних магазинах, де є Шанель. Вони продаються або в бутіках, або в бутіках парфумерних Шанель, в парфумерних і косметичних. І все. Ну, може, там десь в яких ось дуже-дуже великих класних магазинах, типу, як, я не знаю, там ось в Стокмані, у Гельсінкі, щось таке. Тобто там, де дуже багато всього.
ароматного. Але в звичайних магазинах ви його не знайдете. І коли люди оце дивляться на нього, так, оце така етикетка тут така якась незвичайна, і флакон такий теж незвичайний, тестують його, а він непоганий, цей аромат, він дуже-дуже непоганий. І якось все ж таки, мені здається, що він отримує більш уваги, ніж та увага, на яку він заслуговує, тільки через те, що він з цієї лінії Шанель. Тобто, як я вже казала, просто взяли та перелили його в інший контейнер, ну, не знаю, чи хтось на нього був би такий спадкий. І ще хочу розказати про ці бренди, яким дуже багато років. Ну, знаєте, ми знаємо Шанель, тому що Шанель, вона витрачає багато грошей на рекламу, і про Шанель всі знаємо. Але є такі бренди, наприклад, ось від Galimard. Є такий бренд Galimard, це французький бренд із Грасу. Йому скоро буде 300 років, і вони роблять аромати. І у них є їх клієнти, які їх знають не завдяки рекламам, тому що, знаєте, як таку рекламу вони не роблять, але вони знають про якість, про те, які матеріали вони використовують, коли роблять свої аромати, і купують ці аромати завдяки тому, що вже багато-багато років, може там їхні бабусі і прабабусі вже користувалися цими ароматами. Тобто реклама – це теж таке, от, знаєте, що дуже класно, коли вона є, а іноді її може і не бути. Але я думаю, що в випадку з Galimard краще, щоб вона була, бо бренд, він заслуговує на те, щоб його знали. Це, до речі, один з їх нових випусків, це Ruby Cheri. Це аромат з такою дуже солодкою, солодкою вишнею. Дуже красивий аромат. Потім ще один аромат, і тут приходять до мене багато таких, знаєте, коментарів, що ось, купила аромат, стільки, стільки грошей витратила, він виявився, ну, не про що цей аромат, як так. Я, <laughs> ну, знаєте, по-перше, не купуйте на осліп, люди. Просто не купуйте на осліп, бо воно може бути так, що ви купите щось і ви його не тестували, і буде це зовсім не те, що ви хотіли. Коли ви базуєтеся на Оці очікування на тому, що ви знаєте про бренд, не завжди ці очікування вони можуть зробити так, що той аромат, що ви купите на осліп, він буде 100% ваш. Я тоді розказую про цей аромат. Цей аромат, він мені дуже-дуже подобається. Це портрет від Penhaligon's, це Кузіна Флора. У мене таких ароматів 4. Я дуже люблю ці аромати. Вони не складні. Це не складні аромати, і у них піраміда у більшості цих ароматів, вона така, знаєте, легенька, вона така не комплексна. Аромат коштує 260 євро. І я розумію, що коли людина, а тут оці голови, як же ж вони мені подобаються. Коли людина витрачає на аромат 260 євро, я розумію, що може вона очікує, що там аромат буде зраночку вставати за цю людину, каву робити, сніданочок теж. Або хоча б аромат буде такий, знаєте, що ви набризкали, і він на вас буде 10 днів поспіль, або хоча б такий, що ви набризкали, і ви думаєте, боже, яка ж тут піраміда. В цій піраміді, люди, три речі. У нас тут цитруси, у нас тут мускус і амброксан. Все. У більшості цих ароматів така, знаєте, легенька, простенька піраміда. Тому очікування, я розумію, що базуються очікування і на ціні теж, і на тому, що цей бренд, він теж історичний бренд, і вони вже дуже-дуже багато років роблять аромати, але не завжди аромати повинні бути дуже складними. Потім, до речі, у них же ж зараз вийшов новий аромат Фінлі. Я його ще не тестувала. Він з фісташками. Якщо ви його тестували, розкажіть мені, як він вам. Може він класний. Потім ще одна річ, і це, знаєте, це дуже складна така тема. Я розумію, що дехто буде дуже розлючений на те, що я про це розказую, але, ну, слухайте, це правда. Коли до аромату підставляється аромат знятость, то аромат якось він стає більш людей його хочуть, цей аромат. І більш людей якось мають про цей аромат своє враження, навіть якщо вони цей аромат ніколи не тестували, вони це враження роблять з відео або з фрагрантики, і вони тоді хочуть, хочуть, хочуть. Що я вам хочу сказати, люди? Я вам скажу про цей аромат, який в мене є. Ось один у мене там стоїть, один у мене тут стоїть. Я його навіть пшиканув собі на руку вже в п'ятий вже раз.
Щоб просто вам показати, що я його використовую. Я два рази його пшикнула навіть. Я його використовую, я його не тримаю на поличці просто так. Це Midnight Poison, який дуже багато людей, хто хоче, його шукають. Я іноді просто в шоці, коли я бачу ці ціни на eBay, оці ціни по 200, по 250, по 300 євро за цей аромат. Я не кажу, що цей аромат поганий. Ніякий з цих ароматів не є поганим. Ні. Але я кажу, що для мене це безглуздя брати його по такій ціні. Чому? Я якраз та людина, яка, по-перше, у мене є цей аромат, а по-друге, я його носила вже тоді, коли він тільки вийшов. Реклама цього аромату там була Ева Грін. Це якраз був той самий рік, коли вона була Bond Girl в Казіно Рояль. Тобто я знаю цей аромат вже дуже-дуже давно. І це класний аромат. Що тут класного? Тут у нас є отака піраміда. Тут у нас є бергамот, мандарин, троянда, пачулі, амбра, ваніль. Ось. Що тут класного? Тут пачулі дуже класні, яскраві, сухенькі, ароматні пачулі. До цього аромату більшість пачулі, вона була притаманна таким, знаєте, нішевим ароматом. І більшість пачулі, вона була така, знаєте, оцей пачулі, вони були такі якісь мокрі, такі якісь, знаєте, вонючі, якісь медичні, нецікаві, некрасиві. А тут красиві сухі пачулі і аромат, він дуже, дуже класний. Він цитрусовий і оці така цитрусовість, ароматність, навіть троянда не дуже така зла тут для мене. Красивий аромат, але таких ароматів вони є, з пачулі вони є, тобто можна знайти такі аромати. Але ось щось трапляється в головах у людей, коли до аромату приєднується, що аромат знятость, все, у людей розпочинаються якісь такі нереалістичні очікування від аромату. Люди, це просто класний пачулівий аромат, все. Все, він не, ну, як на мене, він не коштує тих шалених грошей. Зокрема, якщо ви ніколи його не тестували. Тобто, ну, але я вам це кажу як людина, яка має цей аромат, і яка має його не з вчорашнього дня, яка його носить вже давно, <laughs> багато вже років. І слухайте, просто я думаю, що тут фільтрувати теж потрібно, бо іноді, як послухаєш деяких блогерів, що кожна знятость – це нужність, все потрібно, ну, це не так, люди, це не так.
І ще одна річ, це останній аромат. Ви знаєте, що я цей аромат люблю, дуже його люблю. Це Babycat від Yves Saint Laurent. І тут у нас дуже багато спецій. Тут у нас, як його, перець, рожевий перець, чорний перець, елімі, тобто тут такі смоли, тут у нас є потім замша, ваніль, солодкий, класний спецієвий аромат. Він мені дуже подобається. До речі, це у мене теж наосліп куплений, все супер класно. Мій другий аромат теж був куплений наосліп з цього бренду. Він зелений, сама оця вода, вона зелена, і він сам зеленого такого, зелений аромат. Гренді Пудр теж дуже класний, вони дуже різні, але він теж мені дуже сподобався. Потім я ще один аромат тестувала, він був з трояндами, там щось, вілюр, щось таке. Дуже трояндовий аромат, дуже такий ух, непогано був зроблений, але не сподобався через троянди. Потім я тестувала ще один з фігами Лавальєр, ну якось теж. І потім я хотіла ще один купити. Я обирала між Blouse, кафтан і каба, jumpsuit. Ось у мене є отакий blouse, люди. І очікування від цього аромату у мене, знаєте, в цьому блаузі у нас є бергамот, у нас є рожевий перець, дамаська троянда, ангеліка, кашмір і мускус. Тобто повинно все бути класно. Слухайте, на мені оця штука — це просто кисла, кисла троянда. Така водяниста кисла троянда. Ось і все. Тобто очікування у мене були на цей аромат, але я їх базувала на цьому ароматі і на тому іншому ароматі, що в мене там стоїть. Я не знаю, чого я його сюди не взяла в відео. І очікування базувати їх на ароматах, які дуже класно, мені все підійшло. Це безглуздо, я розумію, але я дуже добре, я дуже радісна, що у мене є оця маленька, оцей blouse. Тобто це ще одне підтвердження, що буває так, що наше очікування і те, що ми отримуємо в кінці, воно, знаєте, не сходиться. Тому я вас дуже прошу написати мені, чи у вас є, чи у вас були такі, знаєте, очікування, реальність, в такі випадки. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Мені просто хотілося з вами на цю тему поговорити. З вами ми зустрінемось в наступної середи. Я вам бажаю доброї неділі і Цьомки!